Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні добрався на своє поле саме перше. Там, де сіяв А Р Імпульс, Агроритм. А що хочу сказати, отакий фон поля. Видно вам? Отак. Ще сирувате, ще реально, ну, є некоторі ось головок нарвав. Зараз додому приїду, повибиваю. Хочу в баночку засипати, подивитися, що воно, що воно скаже. В баночці, хоч там вес, хоч якийсь є, короче, чи немає, чи що воно там. Чи буде воно тут, а що то, короче, щось такі головки, ну, дуже слабенькі. Подсолнух так собі, короче. Ну, це воно тут часті, звісно, рідкуваті, там воно далі, де рядки нормальні, то воно більш-менш нормально, бо це тут так воно край так підвитоптаний, поняли. Тут я сіяв чотири і дві штуки. Ну тут получалось, ну все, якщо. Ні, ну десь так і получалось, якщо гляньте. Отакий висів, плюс-мінус. Ну опять же, де зійшло, воно, бачите, де зійшла, хиленька стала чого-то, або може влаги не хватило, не знаю. Ну ось, самі бачите, що цей рядок взагалі не зійшов. Ось, бачите, тріщини. Ну, ще, в принципі, тріщини не дуже, ну, є. Так що, там воно край, взагалі воно зелений ще. Воно, бачите? Там ще зеленкуватий, отакий фон. Так, що вам ще показати? Ну, отак воно все виглядить примерно. Там, там далі лучше, тут просто оце біля вугла оцього. Тут, тут трошки, ну отакий ось рядок ось, допустим, стоїть, отакий більш-менш там, ну ось, от, бачите, тут менший. Ну це той, що не було, той, що погано посходив. Не знаю, що тут буде, ну я, допустим, розчитую, що тут буде не менше двадцяти, не менше двох тонн. Бо, ну, якщо менше двох тонн, то, блядь, ну більше я не буду сіяти, короче, такі семечки, поняли? Ну, жароустойчиві там оці всі діла, там. Тут він не болів, не припалений, бризкав його. Ну, так, не знаю, будемо дивитися. Ну, надіюсь, що буде не менше двох тонн. А ну давайте ви скажіть своє мнение, будь ласка, в коментарі, що тут буде взагалі. Чи може тут по одній тоні буде? Просто я в тому году косив по тоні і чотири, то це виходить іще в раз, поняли? Тобто, ну, бля, це, короче, я в тому году косив по тоні чотири, там вообще. Ну, короче, якось так, поняли. Де в мене то соняшник був поболів, там, ну, короче, його, він, блядь, здох, я його лічив, бризкав, він просто здох і все, от рапса, то от жучка чи від кліща якогось. Короче, хер знає. І тут, бачите, ось зайшов воно там лощинка, воно в лощинки нема ось тут нічого. Це воно такий якийсь чи роззор получився, чи хер я знає, не знаю. А далі, бачите, далі там воно рядки пішли такі матьоренькі.
В общем, отакий відосик. Давайте пишемо коментарі, хто що вже косив, кого що сипе, і на ваш взгляд, що тут може бути. Тут буде що-то чи не буде тут нічого? Там дальше воно, ну, дальше там, дальше там поінтереснее, короче, на тому куску воно. Ну, не знаю, я ж кажу, воно. Бункер, конечно, покаже, но все равно хочеться почути ваше мнение, щоб було про що в коментарях побалакати, я кажу. Так що задаємо вопросы. Буду на всім отвечать. Давайте, все, всем на связи. А, и кстати, сейчас я ж додому приїду, за... сниму ще ж баночку і добавлю в це відео. Так що дивимося. Так, ну що, трошки провіяв, бо були такі головки аж пересушені, бачите, що аж висипається. Так, ну що, насипаю. Та я думаю, хватить. Все, тепер пішли на віса. Так, отакі ось віса в магазинчику. Ставлю баночку. Так, у нас показує сімсот сімдесят. Тепер висипаємо і ставляємо пусту. триста вісімдесят п'ять, а ну отніми. Тринатура триста вісімдесят п'ять. Це така, бачите, хто я знає, що воно тут буде. Пишемо коментарі, що скажете.